Війна докорінно змінила його, його життя. Олександр, артилерист та оператор Б П Л А, більше року воював на фронті. Після бойового поранення під Кліщіївкою втратив частину стопи, нині пересувається на колісному кріслі. Робить усе можливе, аби знову стати на ноги і мріє опанувати новий фах. Більше про себе та плани на майбутнє захисник з позивним "Лука" розповів нашій Сніжані Сидорук.
Кліщіївка – це був останній досвід бойовий.
Олександру тридцять, він киянин, у столиці працював ментором та лектором на одній із освітніх онлайн-платформ. І жодного відношення до армії не мав. Коли почалося повномасштабне вторгнення, переїхав до Вінниці.
Я був в В П О в Вінниці і став на облік, потім отримав повістку.
Це було торік у лютому, згадує Олександр. Відтоді розпочався його бойовий шлях у складі двадцять другої окремої механізованої бригади.
Я старший навідник гармати САУ два С один «Гвоздика». Ось, але останній місяць працював оператором дрона Б П Л А, тобто керував дроном, авіарозвідка.
Цієї весни старший солдат боронив країну на сході. На Бахмутському напрямку в середині травня зазнав поранення.
В той день якраз я втратив два дрони зранку. Ми з товаришем пішли шукати дрон. Ось, і коли я шукав, в перший раз пішов нормально все було, а потім натрапив на міну. Мене відкинуло на землю, я вдарився землею лобом. Ось. Ну, я розумію, що з ногою щось сталося.
Побратими, розповідає Олександр, швидко його евакуювали. Вже за годину чоловік був у лікарні. Щоправда, лікарі ампутували частину стопи. Нині Олександр пересувається на кріслі колісному і проходить реабілітацію у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни.
Ми вже пробуємо з ним робити перші кроки, зрозуміло. Працюємо над рубцями, над набряком, над амплітудою руху в голеностопному суглобі для того, щоб він міг покращити цю амплітуду, і навчаємось навичкам ходіння.
Крім фізичної реабілітації, Олександр активно долучається до всіх заходів, які проводять для бійців на базі шпиталю. Він малює картини і сам зробив мило, а особливо до душі припали заняття з каністерапії.
Тіма, Тіма. Лапки, Тіма. Лапки, лапки. То є багато активностей для ветеранів війни поза системою, так? І воно прикольно, тому що воно тебе і розряджає, і наповнює по-своєму емоційно і практично, тому що це відбувається в такій творчій атмосфері, ти можеш поспілкуватися з іншими військовослужбовцями, з іншими людьми, воно розмовляє твої будні.
Психологи кажуть, військовий є мотиватором для інших пацієнтів шпиталю.
Олександр досить такий відкритий до спілкування, його внутрішня наповненість, його ерудованість досить таки має потужний стержень такий, щоб своїм прикладом показати, як можна долати свої перешкоди, як можна справлятися з ними. І я думаю, що це корисно для нього, і він несе користь для інших.
Усе, що робить Олександр, занотовує.
Я веду закритий Telegram-канал, де описую, ну, свій день, там, свій щоденник.
У своєму щоденнику мобілізованого солдата військовий описує кожен прожитий день. Уже зібралося нотаток за понад рік служби та півтора місяці лікування і реабілітації.
День закінчується, я там таки описую дата, там, двадцять восьмий день реабілітації, це за, за вчора, допустимо. І я описую свій день, там, чим займався, як там лікувався, які були труднощі, там, питання.
Як використає свій щоденник, Олександр іще не знає. Можливо, викладе у відкритий доступ. Поки ж старший солдат вирішив опанувати для себе нову професію, хоче стати психологом, аби допомагати побратимам.
Я бачу, що є проблема з вирішенням бойового стресу, і не всі з ним справляються, тому мене цікавить як професія психолога. Я цим цікавлюсь вже доволі довгий час. Зацікавився ще більше на службі, оскільки побачив ефективність цього.
З Рівненщини з вірою у перемогу та Зе Ес У Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.